Азнаурі, сила лева в тобі. Коньяк року номер один.
Серед убитих сьогодні Росією у Павлограді п'ятнадцятирічна дівчинка і її тато. Загалом жертв троє. Вночі росіяни атакували Дніпропетровщину ударними безпілотниками. У Павлограді поцілили по житлових будинках. В одному із них спалахнув цілий під'їзд. Поранення дістали чотирнадцять людей. Серед травмованих є діти, зокрема шестирічний хлопчик. П'ятеро людей зараз у лікарні. У них отруєння продуктами горіння, черепно-мозкові травми, переломи і різані рани. Згодом росіяни завдали повторного удару по місцю влучання. Через це поранений рятувальник, кажуть у Де Ес Ен Ес. Загиблі мешканці були переселенцями.
Там, кажуть, мати вижила, а дівчинка і чоловік не вижили, бо там пряме влучання. Воно влетіло просто в квартиру. Страшний сон, у мене досі руки трусяться, бачиш?
Харків вночі також знову атакували шахедами. За словами Ігоря Терехова, в місті зафіксовано п'ять влучань. Пошкоджені вісім приватних будинків, одна висотка і ресторанний комплекс. Горіли також склади і гаражні бокси. Постраждалих немає. І одна людина поранена в Охтирці на Сумщині. Росіяни атакували місто сімома безпілотниками. Там пошкоджені два десятки приватних будинків і дві багатоповерхівки. Горіла також школа. Загалом минулої ночі росіяни випустили по Україні сто три безпілотники, сорок один з них збили, ще сорок були втрачені локаційно, звітують у повітряних силах. Окрім Дніпропетровщини, Харківщини та Сумщини, руйнування і постраждалі є на Черкащині і Донеччині. У Києві сьогодні день жалоби за вбитими Росією у Святошинському районі. Сьогодні на місці влучання завершили рятувальні роботи. дванадцять людей загинули і ще вісімдесят сім поранені. Наша кореспондентка Влада Цимбаленко побувала біля зруйнованого будинку.
Пошуково-рятувальні роботи тривали більше доби. Їх завершили сьогодні вранці, але на місці прильоту досі розбирають завали. Тут працюють і комунальники, і Де Ес Ен Ес. Вони оглядають будинки, аби визначити, чи безпечні конструкції. Закривають вікна фанерою та плівкою, вивозять зруйноване. Масштаб пошкоджень величезний.
Зараз у нас працює більше сімдесяти рятувальників, а також близько двадцяти одиниць техніки. Проводимо аварійно-відновлювальні роботи, зрізаємо всі небезпечні конструкції, особливо в найбільш пошкоджених житлових будинках, там, де, ну, які зазнали найбільших руйнувань. Це от і п'яти, і трьох, і двохповерхові житлові будинки, які поруч.
Де це можливо і безпечно, а це подалі від епіцентру вибуху. Людей уже пустили до своїх домівок, аби вони могли забрати речі і розчистити оселі всередині. Одна з них – пані Євдокія, пенсіонерка. В її квартирі вибуховою хвилею вибило вікно. Саму її діставали з-під завалів.
Все перебито, все переламано, все, в общем, великий дуже такий прильот.
Прямо такою е, той бурою, і все впало на мене. О, я тут лежала під тим самим, це я голову помила, а то уся закрита була. І кров текла із руки, із ноги текла. У мене і тут такі синяки. Я думала, що весь дом завалився.
На місці також працюють волонтери, допомагають місцевим водою та їжею, адже в більшості будинків у людей досі немає ані світла, ані води, ані газу.
У них немає змоги навіть закип'ятити воду, не, не кажучи вже про те, щоб зварити їжу. Тому ми привезли, як і вчора, гарячу їжу, гарячий чай, бутерброди. Це змога людині поїсти.
А ще тут досі друзі загиблого хлопця. Вони прийшли до імпровізованого меморіалу, який створили біля місця трагедії. Сюди приносять квіти та іграшки. Російські терористи забрали життя дванадцяти людей, вісімдесят сім поранені. Влада Цимбаленко, Валерій Рябченко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
У росіян мінус цілий генерал. У підмосковній Балашисі загинув заступник начальника оперативного управління Генштабу Росії Ярослав Москалік, який займався плануванням військових операцій в Україні. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що на місці вбивства знайшли сліди саморобного вибухового пристрою. Бомба була закладена в автомобіль, який підірвали дистанційно у той момент, коли Москалік проходив повз. Також сьогодні стало відомо, що в Брянську був убитий російський конструктор Євген Ритіков. Він керував бюро, яке модернізувало реби для армії окупантів. Минулого тижня Ритіков разом зі своїм заступником сів в авто, яке також невдовзі вибухнуло. Під прицілом у Росії і менші рангом сьогодні під ударом вже втретє за квітень місто Шуя в Іванівській області. Там базується сто дванадцята ракетна бригада. Раніше в українському ГУР повідомили, що саме її військові нещодавно атакували Суми, убивши тридцять п'ять людей. У мережі також публікують кадри пожежі з Білгородщини. Невідомий дрон нібито влучив в дерев'яну церкву. Загалом у російському Міноборони повідомляють, що за ніч над Росією збили двадцять безпілотників у Іванівській, Білгородській, Курській і Нижньогородській областях. На фронті минулої доби сталося сто сімдесят п'ять бойових зіткнень. Найважча ситуація на Покровському напрямку. Там зе ес у зупинили шістдесят п'ять штурмів. На Торецькому росіяни атакували у районах самого Торецька, Леонідівки і Щербинівки. На Лиманському намагалися вклинитись в українську оборону поблизу Колодязів, Торського і Ямполівки. Окупанти активізувалися також на Краматорському напрямку. У Генштабі нарахували там тринадцять боїв. На Куп'янському українці зупинили штурмові дії в районах Нової Кругляківки, Загризового і бік Богуславки. Воїни п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем – одні з тих, що найефективніше стримують росіян на Покровському напрямку. Екіпаж «Граду» знищує тилові укріплення, скупчення техніки і живої сили противника. Як розрахунок працює по ворожих цілях, бачила Марина Асмолова.
Захват, що працюємо, це коли якась така масивна ціль, і ми випускаємо. От тоді о, там довольний, радий, тому що знаєш точно, що це буде колосально велика робота і колосально великі втрати для противника.
Екіпаж «Граду» п'ятдесят дев'ятої окремої штурмової бригади безпілотних систем працює на Покровському напрямку і вдень, і вночі. Днями воїни відбивали ворожий штурм.
Ми працюємо над цим, щоб вони спиняти, не давати ворогу далі прориву. Ну, ворог, одним словом, суне.
Сунуть окупанти з броньованою та автомобільною технікою.
Наші дрончики теж нормально працюють, красавчики. І плюс піхота наша добре відпрацьовує. Ну і артилерія. Артилерія це, ну, самі знаєте, без артилерії нікуди.
Тут, на Покровському напрямку, російські війська не дотримувались умов оголошеного Кремлем так званого Великоднього перемир'я, а після його формального завершення перейшли до масштабного наступу.
Пасху ми зустрічали під еф пі ві-дронами, нам дали, ну, противник цілу ніч кошмарив наші позиції, нам і під ранок десь під чет-, під п'яту, під шосту ранку десь до, уже хотів просуватися ближче на нашій території. Коли ми якраз спускались до автомобіля, еф пі ві, ми бігонько, щоб подивитися, що і як, спасли автомобіль, уїхали, то Пасха в нас була якось так. Да, навіть, навіть до сих пор не їли святої Пасочки.
Їхній град накриває ворожі цілі потужним вогневим шквалом.
Якщо треба десь допомога, можемо вкинути там один-два штучки. Коли треба, щоб так конкретно, то висипаємо все, що є.
До цієї ер ес зе ве створено з півсотні різних снарядів. Найпопулярніші – осколково-фугасні. В одному залпі ця установка випускає сорок реактивних снарядів.
сорок ракет. Є різні типи ракет. Є на п'ятнадцять кілометрів, є на двадцять, є на сорок. Працює по квадратах.
Під час нашого спілкування з екіпажем артилеристам надійшла інформація. Ворог почав штурм. За лічені хвилини машина виїздить на вогневу позицію. Навідник налаштовує приціл, вводить дані, які надає командир. На планшеті вираховують потрібні цифри, які потрібно вставити на бусоль. За кілька секунд відбувається залп.
Ось так ракети окупантів. Це працює гра окремої штурмової бригади безпілотних систем.
Від дій артилеристів залежить, як складеться ситуація на передньому краю оборони.
Полегшую нашій піхоті життя, з однієї сторони. Якби я міг там кожен раз бліндажі пілотів їхніх накривати, то було б, звісно, краще, але, уви, я градом таке робити не можу.
А так би кожен раз виїжджав би стріляв.
Тож працюють максимально швидко.
З моменту того, як ми отримуємо координати, до моменту пострілу ми споруємося за десять-дванадцять хвилин.
Для ворога град – бажана ціль.
Все стараємося зробити швидко, навіть інколи, коли буває таке, що працюємо десь за метрів триста, якісь приходи, ми розуміємо, що треба відпрацювати, чим швидше відпрацюємо, все.
І нам, і як піхоті так само. Зараз саме сложно це F P V-дрони. Зараз вони молнії почали активно застосовувати в пакет. Якраз ззаді повезло, що не здетонував і ракети не полетіли. Нам трохи пошкодило машину. Ну, мінімальні повреждення, ми спасли машину, покинули зону. І одразу в той же день ми її відремонтували.
Кожен залп града – це помста окупантам за зруйновані міста та забрані життя українців. З Донеччини Марина Смолова, Олександр Петровський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Майже півмільйона зібрала для Зе Ес У своїм хобі дружина військового з Луцька. Алла Кухарук – вчителька, але для душі почала займатися плетінням. Тепер її роботи в техніці макраме розлітаються як гарячі пиріжки, а гроші йдуть на потреби війська. Алла сама планувала стати до лав захисників, але що завадило планам, розказала нашому Володимиру Миколайчуку.
Це зараз я виготовляю шатро з такого гарного рожевого кольору. Виготовляється це шатро з гамакового шнура. Він є дуже міцним.
Майстриня Алла завершує гойдалку. Техніку плетіння макраме опанувала самостійно, а вдома облаштувала невелику майстерню. Для кожного виробу підбирає певний вид шнура.
Це дуже міцна техніка, яка витримує гарне навантаження людини. Це буде корисна річ для дому. По-друге, це можна використовувати як вдома для створення домашнього затишку, так і для вулиці. Вони дуже гарно переносять погодні умови.
Плетінням Алла захопилася рік тому, щоб емоційно себе заспокоїти. Чоловік у Зе Ес У з дві тисячі шістнадцятого року, нині на харківському напрямку. Перед вторгненням майстриня і сама готувалася долучитися до лав захисників.
Ким хотіли бути, психологом?
Психологом військовим, так.
І вже й пройшли кафедру, так?
Так, так, закінчила військову кафедру в місті Рівному. Мала велике бажання також піти до Збройних сил України, поповнити лави, але ж повномасштабне вторгнення, на жаль, змінило наші плани. А змінилися плани через одну єдину причину, що у нас є маленька дитина, і ризикувати і татом, і мамою – це є немудро і нерозумно. Все-таки хтось повинен бути з дитиною вдома.
Та за чоловіка, каже, дуже переживає, а макраме стало справжньою відрадою. Перші вироби вийшли настільки вдалими, що почала їх реалізовувати для допомоги Зе Ес У. Волонтерам уже передала понад двадцять п'ять авторських речей. Усі успішно продані, навіть за кордон.
Виручають в таких важких зборах, великих зборах, бо ми купуємо такі коштовні речі.
Ну, от, де треба зібрати велику суму на, на монокуляр там, чи ще на щось таке. Дуже така кропотка робота, це треба дуже мати великі, велике терпіння. От, але люди в захваті, вау! Якщо би то не війна, то це було б взагалі був дуже великий попит.
Вироби Алли вже зібрали півмільйона гривень. Найбільше попитом користуються стильні та практичні сумочки.
Ось ці торбинки я виготовляю саме з цього шнура. Це також бавовна, небілена бавовна, і ці торбинки ми також використовуємо для наших лотів. Дуже подобається нашим жінкам, дівчаткам, і вони з задоволенням беруть участь.
Алла планує далі розвиватися в цьому напрямку. Зокрема, створює ескізи нових виробів, а після закінчення війни виготовлятиме речі під власною торговою маркою. Із Луцька Володимир Миколайчук, Олександр Бойко, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.
Генсек НАТО Марк Рютте назвав Росію довгостроковою загрозою. Він сказав про це після зустрічі з Дональдом Трампом у Вашингтоні. Коментуючи переговори щодо миру в Україні, Рютте заявив, що саме зараз Росія повинна показати готовність до припинення вогню. Напередодні візиту видання Financial Times писало, що генсек НАТО поїхав до США, аби переконати Трампа не примушувати Україну приймати мирну угоду проти її волі.
When you are in peace talks,
Коли ти перебуваєш в процесі мирних переговорів, то потрібно якось домовлятися. Я переконаний, що за останні дні були здійснені кілька величезних кроків щодо цього. Була успішна зустріч у Лондоні. Тепер м'яч явно на боці Росії.
Прем'єр-міністр Великої Британії сподівається на припинення вогню в Україні ще до літа. В інтерв'ю видання The Telegraph Кір Стармер заявив, що перемир'я повинно наступити на умовах, які зможуть прийняти усі сторони. Він додав, що це має бути довгострокова угода, інакше Росія зможе повторити свої дії у майбутньому. Стармер також наголосив, що саме Україна повинна визначити умови будь-якої мирної угоди, а Москва має погодитись на беззастережне припинення вогню.